Продовжуємо відкривати відоме та невідоме з історії звягельських вулиць. Задумайтесь, скільки разів ви прогулювались площею Лесі Українки і чи знали про те, що вона без жодного сумніву є найстарішою вулицею у нашому місті. Тому сьогодні ми будемо відкривати неймовірні історичні факти саме про площу Лесі Українки. За роки свого існування площа мала декілька назв. Перша – Соборна, пов'язана з тим, що тут стояв Спасо-Преображенський собор. Друга назва – Базарна, бо на цьому місці знаходився найбільший базар. І нарешті третя назва – Торгова, також вказує на призначення площі. Це був центр не лише міста, але й всього повіту. Площа зі сходу межувала з мурами замку. Часи будівництва замку тисяча п'ятсот сьомий – тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий рік. З півночі площа обмежувалася базаром, нині на його місці стоїть житловий будинок з поштовим відділенням на першому поверсі. Свого часу на площі стояла дерев'яна соборна церква Преображення, яку побудовано у тисяча сімсот тридцятому році. Мурований костьол Воздвиження Хреста, який побудовано у тисяча сімсот шістдесят шостому році, шпиталь, школа та повітове казначейство. У тисяча вісімсот шістдесят першому році на місці князівського палацу освятили мурований Преображенський собор. Неймовірний факт про нашу площу, що саме тут, в Преображенському соборі, у тисяча вісімсот сімдесят першому році відбулось хрещення Лесі Українки. Багато лавок і крамниць було знищено під час січневого погрому у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Не менше споруд згоріло під час серпневої пожежі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. В тому числі було остаточно знищено ратушу, яка знаходилась на місці пам'ятника Лесі Українки. Неформально сучасну площу Лесі Українки називали площею трьох релігій, оскільки на ній були зосереджені релігійні споруди різних конфесій міста. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року за наказом місцевої влади військовими було підірвано Преображенський собор. Невдовзі така ж доля спіткала і костьол. З релігійних споруд, що містилися на площі, найдовше простояла велика синагога, яку зруйновано під час Другої світової війни. Вона простояла до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, хоча функції релігійного закладу перестала виконувати в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли розвернулася активна антирелігійна пропаганда. Після війни тривалий час площа мала невиразний вигляд. Потім були зведені декілька житлових будинків, їдальню, перукарню, дві кузні, магазин металевих виробів та майстерні, згодом побудовані м'ясні та молочні павільйони для продажу продукції. Тотальна реконструкція площі Лесі Українки відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. На площі зосереджено культурне ядро нашої громади – Палац культури імені Лесі Українки. Його побудова відбулась у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Його приміщення поділило площу навпіл, закривши перспективу від центру міста на фортецю та річку. Урочистий мітинг з нагоди присвоєння ім'я Лесі Українки цій площі відбувся шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
А урочисте відкриття пам'ятника Лесі Українці відбулося третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Скульптуру висотою близько п'яти метрів виконано з монолітної глиби червоного граніту Омельянівського родовища. Сьогодні площа Лесі Українки – це місце для прогулянок, побачень, проведення культурно-мистецьких заходів, простих буденних справ та багато іншого. Тут закарбована історія нашого міста та наших предків. Знаємо своє, відкриваємо нове з історією звягельських вулиць.